Пресвята Владичице, Діво Богородице, до Тебе, нашої Небесної Матері, припадаю з покорою і смиренням. Ти заступниця грішних, утішителька засмучених, надія безнадійних. Важкі часи спіткали мене, і серце моє обтяжене скорботою. Але я знаю, що Ти джерело благодаті, і ніхто, хто вдається до Тебе, не залишається без допомоги. О, Мати милосердя, простягни до мене свою руку, захисти від зла, відчаю та страху. Молися за мене перед Твоїм Сином, щоб Він у своєму милосерді дарував мені силу пройти через випробування, не впасти у зневіру, а знайти в ньому мир і порятунок. Пречиста Діво, Ти бачиш мої страждання, Ти знаєш сльози, що проливаю уночі, і тягар, що лежить на моїй душі. Уповаю на Тебе, бо Ти мати всіх, хто потребує допомоги. Зціли мою скорботу, наповни серце вірою, даруй мені терпеливість і відвагу, щоб прийняти волю Божу. Богородице, Ти непохитна захисниця, яка перемагала зло силою свого покрову. Стань моїм захистом у цьому буремному житті, захисти мою родину, мою оселю, моїх рідних і всіх, хто потребує Твого заступництва. Нехай темрява випробувань відступить, а світло Божої благодаті наповнить моє життя. О, Мати наша, не допусти, щоб я залишилася без Твоєї допомоги. Направ мої кроки до істини, наповни душу миром, витри сльози та зміцни мене у надії, щоб я, врятована Твоїм заступництвом, прославляла Господа і Тебе на віки віків. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.